Чи справді Росія зможе перезапустити Запорізьку АЕС і підключити її до своєї енергосистеми?
Там є ці дані, вони вперше їх оприлюднюють.
Вони хочуть мати економічний зиск.
Що для цього їй потрібно і коли окупаційна влада зможе закінчити підготовчі роботи?
Потрібен обов'язково надходження свіжої води.
Фактично на лінію зіткнення Каховське водосховище має бути зайти якась техніка.
Чи можливо вплинути на намір Росії запустити реактори ЗАЕС у роботу?
Потрібно зробити так, щоб російській владі було занадто дорого.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія опублікувала перші плани перезапуску Запорізької атомної електростанції. Про це повідомила міжнародна організація Greenpeace із посиланням на документ, який подав російський уряд до МАГАТЕ чотирнадцятого травня цього року. Документ розкриває плани будівництва великої насосної станції, призначеної для постачання води на атомну станцію. Greenpeace нагадав, що після руйнування Каховської ГЕС Запорізька атомна електростанція втратила доступ до води із Каховського водосховища. Шість реакторів Запорізької АЕС зупинені з двадцять другого року. В аналізі, опублікованому в лютому цього року, організація попередила, що атомна станція потребуватиме нової насосної системи для отримання води із русел Дніпра поблизу Запорізької АЕС. У Greenpeace зазначили, що відколи Росія напала, пошкодила та окупувала Запорізьку атомну електростанцію, ризик ядерної катастрофи був високим. Але якщо плани перезапустити реактори на станції будуть реалізовані, рівень ризику та наслідки будуть набагато серйознішими. У МАГАТЕ у звіті за шістнадцяте травня повідомили, що ситуація з ядерною безпекою та охороною на Запорізькій станції залишається вкрай нестабільною та складною. В агенції зазначили, що упродовж останнього тижня експерти чули звуки артилерійських та ракетних обстрілів, а також стрільбу зі стрілецької зброї. Також, попри те, що місія МАГАТЕ мала доступ до майданчика, диспетчерських та реакторних блоків, їм не дозволяли спілкуватися з частиною персоналу ЗАЕС. Російська сторона тим часом заявляє, що Запорізьку АЕС обстрілюють начебто українські військові. Представник окупаційної влади Запорізької області Володимир Рогов в одному зі своїх дописів зазначив, що очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі діє нібито в інтересах України. Спеціалісти з ядерних питань Greenpeace Центральної та Східної Європи Шон Берні у коментарі новинам Приазов'я розповів, що нова насосна станція потрібна лише у випадку, якщо Росія збирається запускати ЗАЕС.
So this Information comes from a submission to the International Atomic Energy Agency by the Russian government.
Насправді, ця інформація, вона взята від того звіту, точніше, це називається інформаційний циркуляр, який росіяни офіційно подали в МАГАТЕ.
Um, it's called an information circular, and it's for the first time actual any details from the Russian side about what they're doing at the plant in relation to restart.
І, ну, ось там, там є ця, ці дані, і вони вперше їх оприлюднюють.
And the issue of the water cooling uh, and the supply of water to the Zaporizhzhia nuclear plant is one of many, many issues, one of many problems, uh, many concerns that we have with any attempt by the Russians, by the Russian nuclear industry, Rosatom, to try and restart the reactors.
І це стосується, власне, того, про що весь час говориться, що проблема з охолодженням, яка існує. Ну, і от це, це стосовно саме, саме цього питання, так, тобто як охолоджувати далі.
What we learned last week, uh, and we had suspected for several months, um, because of the destruction of the Nova Kakhovka hydroelectric power plant, the dam on the sixth of June last year, and the drainage of the Kakhovka reservoir, um, there is a large amount of water still on the site, but if you want to operate the reactors for a sustained period, you need access to new water source.
Ну і те, що ми, власне, для себе дізналися от минулого тижня, що в результаті російського підриву шостого червня минулого року Каховської дамби, руйнації її, попри все це, все одно залишилася доволі велика кількість води на станції, але якщо вони будуть запускати і намагатися працювати, то їм цього буде недостатньо і потрібна, потрібен обов'язково надходження свіжої води. І от саме для того, щоб забезпечити надходження ще свіжої води, вони і планують збудувати насосну станцію, яка би запитувала з Дніпра, додавала воду.
And we believe that the only way to do that was the construction of uh, a new pumping system to receive water from the Dnipro River.
Greenpeace вже неодноразово звертався до МАГАТЕ із застереженнями щодо дій Росії на Запорізькій АЕС, каже Шон Берні. За його словами, якщо станцію запустять, наслідки можуть бути непередбачуваними.
We are concerned that the I E A is not sending a very clear message to the Russian government, to Rosatom.
Ми переймаємося через те, що схоже, що МАГАТЕ не дасть в своїх меседжах, в своїй роботі з Росією і загалом вони не комунікують цю ситуацію настільки чітко, наскільки треба би.
Um, we are concerned that they will cooperate with the Russian authorities. And our message to the I E A, to the Director General, is this is not acceptable, that the I E A has to send a clear message that this is a, an illegally held plant that cannot be restarted by the Russian government, by Rosatom.
Ми висловлюємо, щоб МАГАТЕ не давала їм можливості нічого там будувати, тому з одної простої причини, що ця станція захоплена абсолютно незаконно.
We believe, and our Greenpeace believes, that we can stop this because it's a, a huge escalation of nuclear threat.
Я так сподіваюся, що нам вдасться зупинити ці наміри, оскільки через те, що воно і так, вся ця ситуація, станція знаходиться в вкрай небезпечному стані.
Already the plant is very vulnerable.
В будь-який момент може трапитись аварія, в будь-який момент, навіть зараз.
You could have a, an accident at any moment, a disaster at any moment. But if you restart one of the reactors, the potential, the risk becomes much higher, and the consequences become much more severe.
Якщо ж ще до цього додати туди якесь будівництво і ще й намагатися запустити реактори, ну, тут взагалі немає про що говорити.
We don't use The word uh, accident to describe what could happen, because this will not be an accident.
В цьому вже випадку ми не говоримо термінами інцидент або аварія, вже треба говорити терміном свідома, планована, тобто з наміром зроблена катастрофа, катастрофічна ситуація свідомо зроблена.
It will be a deliberate event caused by the Russian occupation. Um, unfortunately, the scale of disaster
Розміри можуть бути, ну, тут дуже широкий діапазон від справді якогось локального ефекту, будь-чого локального до максимально настільки великих розмірів, що це більше, ніж Фукусіма і більше, ніж Чорнобиль по, по результату.
has enormous range, uh, from something that doesn't cause major problems, major radiological release, uh, to something that is much more serious. And at the other end of the spectrum, uh, something that is much worse, much worse than Fukushima, potentially much worse than Chernobyl.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Про намір Росії перезапустити Запорізьку АЕС нещодавно також повідомляло видання Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. За даними журналістів, президент Росії Володимир Путін начебто особисто повідомляв про це очільнику МАГАТЕ Рафаелю Гроссі, коли той приїздив до Росії. Тоді Путін запевнив Гроссі, що перезапуск точно буде, однак не повідомив точної дати. У статті зазначається, що спроба перезапустити станцію збільшить ризик аварії на найбільшому ядерному об'єкті Європи. Небезпека, зокрема, полягає в тому, що у Росії немає фахівців, які могли її обслуговувати, оскільки ЗАЕС не є станцією радянського типу. Наразі вона частково оснащена західними системами управління та працює на американському ядерному паливі від Westinghouse. Незалежна експертка з питань ядерної енергетики та безпеки Ольга Кошарна зазначила, що окупаційна адміністрація Запорізької АЕС може проводити підготовчі роботи до підключення станції до російської енергосистеми.
Оскільки вони е, запев... ну, не, не, не надають допуску експертам місії МАГАТЕ з листопада минулого року до відкритих розподільчих пристроїв на Запорізькій тепловій електростанції, це свідчить про те, що вони проводять якісь підготовчі роботи для переключення Запорізької АЕС на російську об'єднану енергосистему. Вони це планували зробити в серпні двадцять другого року, але не вийшло. І зараз ЗАЕС вона споживає для внутрішніх потреб електроенергію з об'єднаної енергосистеми України. Але Енергодар та оці сіла, які поряд з Енергодаром, вони вже споживають від ем, об'єднаної енергосистеми Росії. І, і, і мені відомо з власних джерел, що лінія електропередач Мелітополь, Молочанськ, Енергодар є, яка поєднує Енергодар з об'єднаною енергосистемою Росії.
Тобто, зрозуміло, що якщо вони введуть в експлуатацію енергоблок, то їм сенсу немає постачати електроенергію в об'єднану енергосистему України. Тобто, е, слід очікувати переключення.
Росія планує запустити ЗАЕС як із пропагандистською, так і з економічною метою, вважає експертка. Якщо працюватиме хоча б один реактор, окупаційна влада покриє витрати, які йдуть на забезпечення станції і персоналу, каже експертка.
По-перше, це пропагандистська мета, що от вони, і це е, видно, е, там, ну, можна побачити в заяві оцій, де вони е, запевняють, що легімітизують свою присутність там. Ці заяви – це також свідчення серйозності намірів введення в експлуатацію ЗАЕС для отримання, ну, прибутку якогось, бо е, зараз за електроенергію, що споживає ЗАЕС, ну, оплачує це Енергоатом. А так вони хочуть прибуток мати, і вони планували з самого початку це мати. А зараз я побачила, наприклад, звіти фінансові, там страшні убитки по ЗАЕС. Тобто, ну там щось, якісь мільярди, мільярди просто, я зараз не пам'ятаю точно, але на, бли, на, на, на найближчі два роки там е, е, вкладення там дев'яносто мільярдів передбачено. Але от уби, е, за підсумками двадцять третього року, ну якісь там мільярди убитки, збитки. Вони ж вкладають якісь гроші для, соці... там, для підтримки життя якогось нормального в Енергодарі. Вони закупляють дизельне паливо для резервних дизель-генераторів, вони зарплату виплачують. Тому, зрозуміло, їх наміри, вони е, хочуть мати економічний зиск.
Ефективних важелів впливу на Росію наразі немає. Втім, Україна має використовувати усі можливі юридичні інструменти і фіксувати порушення, додала Ольга Кошарна.
Нікополь і Марганецька громади обстрілюються з серпня двадцять другого року. Але фіксувати вихідні обстріли місія МАГАТЕ почала з початку року. І міни почала бачити навколо, і таке інше. Тобто присутність місії, безумовно, вона дає для інших держав, перш за все, розумієте, якусь об'єктивну картину більш-менш. Але вони не можуть, наприклад, на мою думку, сказати, оце дрони або от обстріли, це Росія, розумієте? Вони не можуть, тому що Росія тоді заборонить присутність місії. Єдиний важель, ну такий юридичний, Бо інших немає.
Голова Державної інспекції ядерного регулювання України Олег Коріков розповів новинам Приазов'я, що запустити у роботу Запорізьку АЕС зараз неможливо із декількох причин.
Ми не маємо відповідного водопостачання, яке потрібно для роботи атомної електростанції, у зв'язку з тим, що окупанти зруйнували Каховське водосховище. Значить, також, коли електроенергія виробляється, то потрібно її транспортувати. Тобто фактично відсутня видача потужності Запорізької АЕС. З десяти ліній електропередач зараз в роботі знаходяться дві, і ті, значить, відповідно, регулярно відключаються. Всі енергоблоки знаходяться в холодному стані, і навіть е, е, в випадку, наприклад, розгерметизації е, гермоволочки або повного знеструмлення енергоблоків АЕС і е, повного complete blackout, як кажуть, значить, у нас не буде е, викиду радіоактивного йода сто тридцять першого, який є, відповідно, найбільш небезпечним.
Побудувати насосну станцію біля лінії бойових дій нереально, вважає очільник інспекції. За його словами, намір окупантів запустити Запорізьку АЕС – це чергова спроба ядерного шантажу.
Ми читали про ці плани, але це е, не має нічого спільного з питаннями ядерної та радіаційної безпеки. Тобто це є якась маячня, значить, на, фактично на лінію зіткнення е, в Каховське водосховище має бути зайти якась техніка, яка буде виконувати якісь роботи, значить, дно поглиблювання або ще щось. Тобто, ну, я це не сприймаю як якийсь реальний, скажімо так, рішення. Реальне рішення, як посилити і забезпечити безпеку на Запорізькій АЕС, це повна деокупація, демілітаризація атомної електростанції. Ну, з нашої точки зору, потрібно зробити так, щоб російській владі було занадто дорого утримувати Запорізьку АЕС в себе, тобто під своїм, скажімо так, нібито контролем. Тобто ми маємо зробити це за рахунок санкцій, за рахунок ізоляції політичної, економічної, будь-якої іншої окупантів.
У випадку, якщо Росія запустить енергоблоки Запорізької АЕС, якщо там станеться аварійна ситуація, наслідки можуть стосуватися не лише України, додав Олег Коріков.
Якщо енергоблоки будуть працювати на потужності, то у разі, наприклад, повного знеструмлення з невключенням дизелів, то в нас експлуатаційна подія ця буде, скажімо, мати значно ширші наслідки і буде, може бути навіть і викид, в тому числі радіоактивного йода сто тридцять першого, і обсяги викиду. Ми ж маємо відповідні моделі і прогнозні розрахунки, що гранична величина цього викиду може становити десять в дев'ятнадцятому ступені бекерелів тільки, тільки по йоду сто тридцять першому. Це астрономічна цифра, значить, це однозначно транскордонні наслідки аварії.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.